Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». І сьогодні в нашій студії особлива музична зустріч. Марія Бурмака та Vlad Darwin презентують нову версію легендарної пісні «Розлюби», якій цьогоріч виповнюється тридцять років. Дует народився завдяки соцмережам, а тепер отримав повноцінне звучання і навіть масштабний кліп, що радше схожий на короткометражне кіно. Про силу пісні, її історію та про власні емоції артистів говоримо далі. Вітаємо вас!
Привіт всім!
Привіт всім!
Найперше питання, наскільки я прочитав, що ви обоє пережили момент, коли дійсно весь TikTok захотів цього дуету, всі вирішили фактично за вас, на мій погляд. Як ви взагалі пережили цю ідею створити дует із такою легендарною піснею?
Ну, ми спочатку справді заспівали е, в прямому ефірі, і це просто розлетілося тіктоком, і насправді це фантастично, коли люди свої історії, а вони насправді різні, дуже цікаві, знімали під цю пісню. І е, врешті-решт, ну, ми не могли не записати дует, а е, Влад захотів і придумав сценарій кліпу, про який ви сказали, що це кіно, і от це сталося.
Мені нема чого додати. Я все життя мріяв заспівати з Марією Бурмакою. І це сталося.
Я не знаю насправді, як у інших артистів, але мені здається, враховуючи, наскільки легендарною особистістю є Марія Бурмака, то з нею ще довго вам прийдеться розхльобувати оці всі дуети.
Е, ви знаєте, е, я у вас була з дуетом разом із Хасом. Це була історія дуже яскрава одна. Зараз це зовсім інша історія, вона інша. Знаєте, тут цю пісню е, з Хасом і двадцять років були пісні «Пробач», а пісні «Розлюби» тридцять років. А взагалі я на сцені з «Червоної рути» вісімдесят дев'ятого року, тобто тридцять шість. То є куди рухатись ще назад. <laughs> Тому е, можна ще пробувати брати якісь пісні, але насправді мені дуже це подобається. Бо, знаєте, тоді, коли я писала ці пісні, вони зараз звучать сучасно, але тоді не було соцмереж, не було Ютубу, не було мобільних телефонів, скажімо чесно. І е, тепер люди, є дуже багато людей, які цю музику для себе відкривають. І завдяки нашому дуетові також.
Можна ще додам. Для мене велика честь співати саме з Марічкою, тому що вона одна з небагатьох артисток із дев'яностих років, які жодного разу, по-перше, не співали російською мовою. Вона принципово трималася цієї позиції все своє свідоме життя. І я хочу подякувати тобі, Марічко, за твою принциповість. Бачиш, зараз вона вже відпрацьовує, <laughs> відпрацьовує на твою користь.
Ну, ви знаєте, мені е, останній час прямо кількість слова легендарний пов'язано зі мною, воно зашкалює. Мені це дуже приємно, це хвилююче.
Але щоб тебе так називали, треба було прожити от, власне, таке життя, яке я прожила. Деколи робити вибір, деколи не робити якийсь вибір, деколи йти своїм шляхом, дотримуватися своїх власних моральних принципів. І я цим шляхом йшла. Він був непростим, він був складним, і це, е, ще крім того, знаєте, кожна людина проживає своє особисте життя, яке теж, як правило, нелегке. Але зараз от я, власне, е, отримую такі епітети, які, які вистраждані, які прожиті, і дякую вам.
Дякуємо вам величезно. Це найголовніше, мені здається. І це навіть не комплімент, це констатація факту конкретно.
Дякую.
Владе, ви розповідали, що е, «Розлюби» став одним із головних саундтреків вашого життя. І чому зачепила саме ця пісня із дев'яностих, коли ще, е, скажімо так, вік був той, коли ти чіпляєшся за якісь дуже маленькі е, родзинки, якісь, які зафіксовуються, а не мислиш глобальніше, як е, от там уже в двадцять років і далі.
Угу. Музика – це мова почуттів, або вона резонує з тобою, або не резонує. Пісня «Розлюби» просто настільки увірвалася в моє серце. Вона поселилася в ньому, тридцять років жила. Я постійно повертався до цієї пісні. І повертався і в роки шкільні, і в студентські роки. І після того, як я м- був на проєкті «Фабрика зірок» і познайомився з Марічкою, і вже через призму особистого знайомства переслуховував всі ці пісні. І на живих концертах, бо я ходив на концерти Марії Бурмаки, я ходив на її концерти з симфонічним оркестром, я ходив на її сольні, акустичні виступи. Марічка Бурмака – це одна з небагатьох артисток, на чиї концерти я готовий був ходити за гроші. Тобто я купував ці квитки. Тому що на концерти своїх колег я зазвичай беру безкоштовні запрошення, а тут у мене було бажання купити, тому що е, Марічка, мені здається, вона ще не отримала того визнання, яке має отримати в Україні. Її ім'я взагалі має бути золотими літерами висічено на граніті нашої української <laughs> музики. Тому е, пісня «Розлюби» – це, напевно, моя найулюбленіша пісня з репертуару Марії Бурмаки. Не знаю чому. Можливо, тому що текст геніальний Бориса Чіпа. Можливо, тому що мелодія геніальна, тому що ну, вона відображає ритміку тексту музично дуже класно, підкреслює його. Можливо, тому що образ у відеокліпі був дуже яскравий, тому що Марія в тому образі надзвичайно вразлива, тендітна, сексуальна, я не побоюся цього слова. А можливо, тому що взагалі тоді був такий час магічний, коли створювали унікальні аранжування, щось нове, щось свіже, щось непритаманне тому, що ми чули там у наших сусідів північних. Це було наше українське, автентичне, неповторне, і я в це закохався. Я не розумів, чому, просто закохався. А зараз вже, через тридцять років, я можу сказати, що музика долає всі кордони.
Марія, а, окремо хотілося б дізнатися, як для вас безпосередньо була ця робота над піснею, якщо порівнювати тридцять років тому, як так само починали запис, аранжування і все інше. І от сьогодні, через тридцять років, коли а, ця пісня звучить актуально, але все одно, скоріш за все, іншим поколінням сприймається інакше.
Ну, для мене це було дуже хвилююче. Я цю пісню співала в концертах, співала, не співала, по-різному було. Я співала з гітарою, колись з групою. І от коли, е, власне, перше, те, що ми з Владом записали, те, що завірусилося в Тіктоці, це е, було живе виконання. Це е, фортепіано, це гітара і, і перкусія, кахон. І воно зазвучало інакше. І вже тоді було зроблено аранжування, фантастичне, абсолютно таке, знаєте, просторове і масштабне. Тобто це пісня великої сцени зараз. І от ті концерти, які в нас були, був концерт мій Music Hall, я думаю, що ще будуть концерти, вони е, такі мають бути простір. І в кліпі це є, це е, прекрасна наша країна, це ці коні, це волелюбний дух, тут все це є. Ну, але для мене це ще, знаєте, це тридцять років пройшло. І е, кожен цей рік, отак от, е, для мене ніби вчора, але скільки всього сталося за цей час. Тому е, для мене це така навіть світоглядна історія, і для мене дуже важливо було це зробити.
Я, до речі, тільки що от скільки разів я повторив, і безпосередньо ви повторили, а, про тридцять... Виходить, я з цією піснею порочки. У нас якраз це прекрасно виходить. дев'яносто п'ятий рік. А, насправді, а, уже я повністю розумію Влада, прекрасно розумію, щодо хімії його роботи з вами все зрозуміло. А як для вас ця робота пройшла?
Е, мені було дуже цікаво. По-перше, Влад дуже е, серйозно ставиться до всього. Я пам'ятаю, як ми записували вокал, які моменти. Мені дуже цікаво було прислуховуватися до кожного побажання, тому що е, людина зі своєю енергією, е, зі своїм баченням, і хотілося просто от, ну, іти за, за тим, що він казав. І по музиці, і по всьому, як це було, які інструменти використовувалися. Тут прекрасна сопілка, тут е, хор вільця дівочий. Тобто це, е, я, чесно кажучи, не побоюсь е, сказати, що я навіть не знаю, хто настільки серйозно і масштабно підходить до цієї роботи, бо це, це ніби і поп-музика, але це дуже масштабна робота. Я думаю, що на наступні тридцять років це от теж буде такий от знак якості.
Дякую, Марічко, мені дуже приємно. Марічка довіряє мені, і Марічка довіряє, скажімо так, молодшим колегам, і саме це і є причиною того, що вона завжди актуальна.
От знаєте, в мене є такий момент, що я е, дуже часто хочу настояти на своєму, але в моменті творчому, коли я знаю, що я вже сказала, я просто собі сама кажу, просто послухайся. От просто от зроби от, е, зі сторони, деколи краще видно, ніж ти думаєш собі, що ти знаєш сама. Тому, е, і, можливо, сама, саме тому в нас отакий вийшов е, конект, тобто взаєморозуміння. Це дуже важливо. Більше скажу, це є в пісні, і ми прекрасно проводимо час зараз е, разом, ходимо на ефіри, нам дуже класно ще просто от спілкуватися.
Насправді видно, наскільки ретельна робота була і наскільки вона стала рідною, зокрема, не тільки за, за рахунок пісні, а й за рахунок кліпу, який повністю наповнений символізмом, який реально я не, абсолютно не жалію, що я сказав, він схожий дійсно на кіно, на настільки серйозні підходи, кадри, емоційність безпосередньо. І як взагалі народилася ідея в такому, ну, не просто відзняти кліп, аби привернути. Кліп це дуже часто працює як е, додатковий поширювач цієї пісні. Тут це як фактично окремий варіант роботи, окремий варіант мистецтва. І оця ретельна робота, оця ретельна ідея, як вона взагалі народилася і загалом за сам сценарій?
Мені дуже приємно, що ви високо оцінили роботу, яку ми спродюсували. Е, ну, ми йшли за текстом, за геніальним текстом Бориса Чіпа, тому що в тексті лунає звернення до коней, вороні там віють гривами. Це символ часу. Для мене це символ часу. Хтось може прочитати, наприклад, є музичні редактори, ваші колеги, які там прочитали друзів, які там прочитали людей, що повз нас м- минають люди. Для мене це в першу чергу час і роки. Е, тому ми вирішили, що в кліпі мають бути коні. Е, де у нас є коні? Почали шукати місце. Де є коні? Дібрівський кінний завод найближчий до нас. І виявився найбільший в Україні на сьогоднішній день. Ми знаємо, що е, на окупованих територіях ще п'ять кінних заводів України і п'ятсот вкрадених Росією коней. А я вже не говорю про ті е, тварини, яких було вбито Росією. Але ми показали саме Дібрівський кінний завод, який, на жаль, переживає не найлегші часи. Він зараз в занепаді, я мушу це визнати, але ми його показали з найкрасивішої сторони. Ми показали е, табун найбільше коней в Україні. І також ми показали історію. Історію, яка відбувалася сорок років тому між тренером і його вихованицею, дуже талановитою спортсменкою. Її зіграла чемпіонка Мілана Джун України з конкуру. І, власне, вона є відзеркаленням Марії сьогодення. Дуже цікавий сюжет, який народився спонтанно, але в ньому ми відобразили і масштаб історії, і в ньому ми відобразили непрості, складні стосунки. Також вони показані у вірші Бориса Чіпа. І ми показали ретроспективу життя Марії, тому що Марія зараз переосмислює своє життя. Марія постійно повертається до витоків, Марія постійно повертається до тих перших концертів, до Червоної рути фестивалю, до своїх перших кроків. Вона завжди на концертах співає ті перші пісні. І це створює цілісний образ Марії Бурмаки, тому що Марія Бурмака – це не лише співачка, це епоха, мені здається. Марія Бурмака – це символ незалежної України. Марія Бурмака – це символ авторської пісні. Марія Бурмака – це символ української незламності і принциповості, мені здається, також.
Мені дуже здається, що цінно, коли партнер по роботі а, настільки а, Не знаю, от якраз олегендар, не знаю, треба слово якесь в українській мові <laughs> придумати спеціально для цього. Це сто відсотків каже про те, наскільки хороша робота і результати роботи, які безпосередньо будуть, наскільки хорошими вони будуть. І от я слухав Влада безпосередньо невідривно з відкритим ротом, і це дійсно от всі думки, які з приводу того в життя творчості, загалом всіх дій, кожних дій. Ще з першого інтерв'ю я усім розказую з задоволенням. У мене є от конкретно там, давайте скажемо, десять людей, з якими я за весь ці шість років спілкувався, і у мене є конкретний топ, і Марія Бурмака там завжди, бо це завжди те, чим я хочу хизуватися. Що я записую, я от спілкувався в прямому ефірі з Марією Бурмакою в ефірі Радіо Кордон.
Знаєте, мені дуже приємно от те, що Влад казав, і те, що ви зараз кажете, тому що насправді я не можу сказати, що мене прям навіть близьке оточення якось захвалює або щось таке, тому що як ми звикли, що є робота, і ти не дивишся назад, ти дивишся вперед. Життя у всіх у нас дуже складне, особливо зараз ми всі в одному човні, ми всі переживаємо нічні атаки, ми всі допомагаємо, як можемо, благодійні, волонтерські проекти, все, що робимо, і е, приблизно ну, е, всі роблять, що можуть. І е, навіть в, серед мого найближчого оточення ми знаємо, що ми один одного ніколи не будемо жаліти, тому що треба вставати, працювати і щось робити. Бо коли ти починаєш себе жаліти і казати собі, та я ж легенда, ну як же ж так, то тоді, ну, ти, ну що, ну потім сіли, балакали, сіли та й заплакали.
Ну, ти зупиняєшся просто в цей момент.
Тому, та, ти зупиняєшся все, тому ти, знаєш, преш плуга. І, е, тобто нам не треба казати don't push the horses, ми, ми просто прем. І е, коли отак от зупиняєшся, коли про мене кажуть е, такі прекрасні речі, от Влад це каже, і, то я дійсно думаю, я заслужила на це. Тобто я дуже багато що зробила. І, знаєте, і це, і це підхоплюють, і ви підхоплюєте це. І це дуже приємно.
Дивно, що ви тільки моментами визнаєте. Це якось...
Бо насправді, знаєте, були пару раз питання, чи, чи буває у вас там, чи була колись зіркова хвороба. І людина, яка насправді починає занадто пафосно ставитись до себе, казати, я легенда, оце, напевно, і є зіркова хвороба. Я не пафосно ставлюсь до себе, без патетики, тому що <clears throat> я людина, як і всі. Я живу таким же життям в Києві, як і всі. По моєму, біля мого будинку пролітають шахеди, як і у всіх. Тому я щаслива, що моя музика тридцять років тому надихнула Vlada Darwin. І ще багатьох людей, бо люди підходять. Я щаслива, що я пишу дитячі пісні, і діти, може, колись своїм онукам це будуть співати. Тому оце і є для мене щастя. І з цією піснею, яка отримала нове життя, я просто е, отримую задоволення від кожної секундочки взагалі цього процесу.
До речі, якщо трошки повернутися до кліпу, а вже під час зйомок було безпосередньо, як я розумію, уявлення про те, що це буде е, надкліп, е, такий фільм. Чи якось змінилися ваші обох ідеї, дії, як безпосередньо існувати в кадрі, бо все-таки це трошки інше. Тут треба кінематографічно розказати історію, причому історію широку, яка охоплює не один рік навіть, і стосунки в цій історії, все це. І мені здається, тут більше треба, знову ж таки, було ви, от як кінематограф, багато крупняків використано для того, щоб емоції показати, багато красивих кадрів для того, щоб описати атмосферу навколо. І саме ваші дії в кадрі, ви їх обдумували інакше якось?
От ви знаєте, справа в тому, що коли Влад придумав цю ідею, а це він придумав цю ідею, і мене спочатку, я спочатку була шокована підходом масштабним. Він не просто придумав ідею про кони, про е, Дібрівку, про, про завод кінний, а він зробив сценарій, зробив розкадровку. Тобто це все, знаєте, як кажуть режисери, я вже все придумав, залишилось тільки зняти. Ну, десь так мені і виглядало це.
Оце найважче, оце найважче. Я скільки пам'ятаю з університету, коли нам казали писати е, не літературний сценарій, а режисерський, там, де треба було не просто намалювати, там, де треба було все розписати. І це було найважче, бо ти в голові у себе бачиш, а на папір викласти ні-ні-ні.
Ну, от у Влада це все було.
Я хочу подякувати нашій команді, режисеру Максиму Тужиліну, який втілив наші задуми в реальність. Марія також вставила своє слово. Я хотів показати ще персонажа тренера в старості, а вона відмовилася від цієї ідеї.
Так, я сказала, що не будемо показувати тренера в старості, хай в нас тренер буде завжди молодий.
І насправді ми таким чином розширили горизонти цього відеокліпу, тому що, ну, залишається багато подвійних сенсів у цьому, у цій відеороботі. І я скажу так, що справжні речі створюються в першу чергу інтуїтивно. Ми йшли за інтуїцією, не за логікою. Ми знімали те, як ми відчували. Ніхто не диктував нам, як треба рухатися в кадрі, ніхто не казав, як треба дивитися в камеру. Ми створювали ті картинки, ті образи в моменті, які нам видавалися органічними, які нам видавалися потрібними для цієї відеороботи. І потім був кропіткий, складний процес монтажу. В монтаж не війшло багато красивих кадрів. Вони просто не лягали туди концептуально. А ми зробили два знімальних дні. Ми, <laughs> ми знімали, ну, дуже багато із запасом для того, щоб було з чого вибрати. І жорстокий відбір кадрів був, жорстокий. Довелося відмовитися від великої кількості красивих речей заради цілісності і, ну, знаєте, такої сюжетності цього відеокліпу.
Ну, і ви знаєте, я би просто, хто нас чує, всім би сказала, що е, в, на Дібрівський кінний завод е, можна поїхати, там не скрізь, очевидно, можна зайти, але там є музей, і можна це подивитись. Це не так далеко від Києва. І можна встати на світанку і підійти до цього загону і побачити, як вранці, а тоді ще й ввечері, цей табун коней відкривається загон, і вони просто вилітають в цей простір на, на сході сонця. Я вам чесно скажу, коли ми знімали, я стояла, я це бачила, я просто собі казала, що я хочу ввібрати своїми очима, і я це бачила в своєму житті.
цю нестримну енергію. Ми не часто це бачимо, і отакий захват емоцій, або коли ми, наприклад, знімали і ці коні на заході сонця, воно таке прям багряне. І це, це те, що це найкрасивіші моменти життя. І я щаслива, що я це пережила.
До речі, мені здається, це дуже крутий варіант. Влад вже безпосередньо казав, що не кращі часи переживає Дібрівський кінний завод. То таким чином можна його і підтримати, щоб, скажімо так, і коням легше жилося, і в майбутньому не тільки безпосередньо Марія Бурмака і Vlad Darwin змогли там відзняти кліп свій. А окремо хотілося б запитати, наскільки у вас обох змінилося у Влада як о, для пісні, яка супроводжувала все життя, як саундтрек життя, а у вас як безпосередньо людина, яка дала життя цій пісні, змінилося ставлення після оцієї нової версії, після нового життя для неї. А чи воно змінилося взагалі насправді?
Ви знаєте, це, це дуже цікаво, тому що, по-перше, дійсно, ця пісня стала таким саундтреком, і от в, в соціальних мережах був такий тренд, що о, там «обійми себе маленько», люди оживляли фотографії. Мені це не треба робити, тому що я можу подивитися дуже багато відео, де мені насправді двадцять п'ять років. І е, я ніби хочеться собі сказати, там, я пам'ятаю, чим я переживала. Думаю, Боже, тобі двадцять п'ять років, е, ну чого ж ти так серйозно, які ж там спогади в тебе могли би бути? А вони були. Тому е, це насправді дуже-дуже-дуже цікава така робота. І, ну, знаєте, що змінюється? От я читаю у людей фразу, яку я читала найчастіше в соцмережах, це «спогади розблоковано». І я зрозуміла, що ця пісня була саундтреком чиїхось спогадів. Люди жили життя, і вони чули цю пісню. Ми деколи приходимо на ефір, і людина каже, що, ну, я не ну, політично особливо оглядачі, можливо, не сильно в музиці, не знають, починається пісня, і людина каже, а я знаю цю пісню. Розумієте? Тобто ти розумієш, що ця пісня, вона, вона була саундтреком чиїхось життів, про які я навіть не знаю. Це фантастичне відчуття.
Ні, от якраз людина, у якої якраз ця пісня і була саундтреком. От одне ставлення, коли ти її слухаєш, інше ставлення, коли ти її виконуєш, виконуєш разом з артисткою, яка її створила, яка народила цю пісню. От що, що, які відчуття, емоції?
Це той рідкісний випадок, коли пісня настільки багатогранна, бездонна у трактуваннях, у рефлексіях і у прочтіннях, що в кожному життєвому етапі вона звучить по-різному. В дитинстві я сприймав її як містерію. Зараз це сповідь. Для мене ця пісня настільки глибока і багатогранна, це рідкісний випадок, в принципі, тому що я не співаю чужі пісні.
Я не співаю пісні інших авторів. Мені дуже важко знайти пісню, яка б могла зрезонувати зі мною. От мені часто говорять: Влад, у нас є можливість там домовитися з тим-то, тим-то артистом, от легендарна пісня, ти можеш її заспівати, ми очистимо права. Це ж шикарний інфопривід. Я кажу, а я не відчуваю цю пісню. Я не відчуваю багато суперхітів, які співає вся країна. Бо якщо я заспіваю цю пісню, я маю заспівати краще за всіх інших. Я маю заспівати, ніби це моя пісня. Я маю заспівати так, ніби я прожив все те, що описав автор. І тільки з піснею «Розлюби» я відчуваю свою повноводність як артиста. Тому що все своє життя я <laughs> підсвідомо, підсвідомо іноді боявся глибоких, справжніх почуттів. І для мене «Розлюби» це справді саундтрек багатьох моїх нещасних <laughs> історій кохання. Ну, слава Богу, що зараз я вже перейшов цей етап. У мене щаслива моя поки що, я сподіваюся, це буде довго і назавжди, щаслива родина, у мене дружина, яку я дуже люблю, дитина. Я б зараз би не написав би цих слів «Розлюби мене, позабудь мене». Але оскільки ця історія про все моє життя, про весь мій життєвий досвід, який, а мені вже теж немало років, скоро буде сорок, і це, можна сказати, половина життя, то я можу з певністю сказати, що ця пісня також і про мене.
Ой, ви знаєте, я так слухала, заслухалася, і Влад сказав, що він е, не насмілювався от просто дати волю почуттям. І, і врешті-решт, знаєте, ознакою чого, що він нарешті насмілився і дав волю почуттям, став позавчорашній концерт, де він так вирвався на сцену, що вибив мене з рук мікрофон, і він впав. І це, це в соцмережах є цей фрагмент, тобто так стрімко е, він увірвався, і це просто багато хто це бачив, але це говорить те, що, знаєш, ми себе трохи от, ну, звільняємо. То от як ці коні, які е, мчать з загону, так і ми, бо тому що ми насправді намагаємося жити обережно, а коні вони летять, і ми деколи...
Ну, не просто так символізм цей був.
Та, і ми деколи просто так само піддаємося своїм емоціям. І цей мікрофон, який впав на сцену, мені здається, це теж символічно було.
Ну і наостанок, хотілося б дізнатися безпосередньо думку вас обох. А, вже пройшло тридцять років із того, як ця пісня вперше а, потрапила до вух слухачів, і вона все ще актуальна, все ще її розуміють дехто по-своєму, але основну думку завжди а, безпосередньо розуміють. Чому? Чому тридцять років пройшло, і до сих пір ця пісня реально актуальна?
Знаєте, те, що пишеться від серця, поезія, як у Бориса Чіпа, музика, те, якщо ти пишеш не, не, не так, що це потрібно, не підганяєш себе в формат, не намагаєшся зробити щось, ну, прямо от теперішнє, а ти пишеш від душі, фактично це і є творчість, воно насправді не застаріває. Ще такий момент. Все своє життя я намагалася робити достойну, якісну музику. Я співпрацювала завжди з дуже крутими музикантами. Я на якийсь момент намагалася оплачувати їх роботу, хоча сама не заробляла багато коштів. І тому пісні, записані тридцять років тому, це все одно класно звучить. Гітара, все класно звучить. Це можна слухати і це звучить сучасно. А якщо це зробити зараз, то ці справжні почуття, знаєте, вони як є, розлюбити неможливо. Вони, якщо вони є, то вони є і будуть завжди, і вони будуть відгукуватися іншим.
Я можу тільки підтвердити слова Марії. Те, що створюється професіоналами, те, що створюється душею, серцем, руками, як ми кажемо, аналоговим методом, не через алгоритми, а саме через свідомість людську, має особливу властивість долати час і простір. І ця пісня має свій особистий фрактал часу. Я думаю, що вона буде розкручуватися як спіраль і в просторі, <laughs> і в часі, і ми побачимо, що пісня «Розлюби» подолає, напевно, наше життя, і Марії, і моє. І я дуже щасливий, тому що це справжня перлина української культури. Я не побоюсь цього слова. І у неї ще буде багато версій.
Я повністю погоджуюся зі словами Влада через те, що дійсно хочеться більше такого слухати, хочеться більше е, нового звучання через те, що це стає ще цікавіше. Воно було, буде і є цікавим, але коли воно звучить по-новому, ти навіть деякі свої інші нотки по-іншому сприймаєш. Дякуємо вам за створену пісню, неймовірно створену а, безпосередньо «Розлюби», нове звучання. Попри те, що пройшло стільки років, вона звучить так само актуально, вона звучить так само прекрасно. Друзі, а вам, ті, хто нас зараз слухає, обов'язково, обов'язково не тільки слухайте пісню, а й на Ютубі подивіться кліп. Я вам кажу, що ви не пожалкуєте, бо дійсно, мені здається, мало зараз стараються більше попростіше поставитись до цього завдання, все-таки більше як е, сил і піару саме в пісню, а не в кліп. Але тут він обов'язковий до перегляду через те, що це як окреме невеличке кіно із тим, що ви кожен сам побачить своє, кожен зрозуміє, кожен побачить свої образи, свої спогади. На кожного вплине по-різному, так само, як, в принципі, впливає кіно і музика. Дякуємо вам величезно за цю розмову, друзі. Я нагадаю, Марія Бурмака, Vlad Darwin сьогодні презентували нову версію пісні, легендарної пісні «Розлюби» в ефірі Радіо Кордон. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.